Всім привіт! Мене звати Влад, я являюсь засновником центру онлайн освіти PIKIRAN. 2022 рік поступово добігає свого кінця. Чесно кажучи, цей рік був для нас справжнім випробуванням. Я знаю, що багато людей втратили роботу, втратили свій офлайн бізнес, втратили постійних клієнтів та в загальному лишилися багатьох джерел доходу. Але ми, українці, сильний народ, і ми точно не збираємося здаватися. Нам потрібно відбудовувати нашу економіку та державу і показувати всьому світу, що нас не зламати. В цьому ролику ми поговоримо з вами про професії, які кожен з вас може опанувати та вийти на хороший дохід. Говорити ми з вами будемо про професії, в яких є можливість працювати віддалено. Та як показали нам останні події, що мобільність – це наше все. Також в цих професіях можна працювати з американськими та європейськими ринками. В такому випадку у вас буде більший та стабільний дохід, але не забувайте працювати офіційно і сплачувати всі податки в нашу державу. Приступаємо і почнемо з професії, яку я можу сміло рекомендувати, тому що я сам колись цим займався, це монтажер відео. Розглянемо на реальному прикладі. Цей ролик, який ви зараз дивитеся, змонтував наш монтажер. Витратив він на це приблизно 4 дня разом з внесенням правок. Заробив він $400. Це приблизно 16 тисяч гривень по теперішньому курсу. І таких проєктів в нього може бути в місяць декілька. Давайте розбиратися, як увійти в цю професію, скільки можна заробляти, які плюси та мінуси. Увійти в цю професію зовсім не складно. Все, що вам потрібно для роботи, це ноутбук або ПК. Але, звісно, потрібно враховувати характеристики. Якщо у вас слабий комп'ютер, програма для монтажу може просто не запуститися на вашому комп'ютері або дуже сильно глючити. Вартість дуже хорошого ноутбука для роботи приблизно 20 тисяч гривень. А за 15 тисяч гривень можна зібрати класний комп'ютер. Приблизна вартість ноутбуку, на якому ви зможете спокійно працювати, стартує від 10 тисяч гривень. Комп'ютер з такими самими характеристиками, звичайно, буде коштувати дешевше, але у вас втрачається мобільність, тому що з комп'ютером ви все рівно будете прив'язані до якогось місця, а з ноутбука ви зможете працювати з будь-якого місця. Зараз ось тут появляться характеристики, які потрібні для хорошої продуктивної роботи на вашому комп'ютері. Про інструменти для роботи ми поговорили, а зараз поговоримо про самий навик монтажу відео. В більшості професійні монтажери використовують одну з двох професійних програм – це Adobe Premiere Pro та DaVinci. Новачку буде набагато легше навчитися в програмі Adobe Premiere Pro. DaVinci – складніша програма, яка розрахована на великі професійні проекти. Інтерфейс програми тої самої Premiere Pro на перший погляд здається дуже складним, але розібратися доволі просто. Для початку вам потрібно знати всі базові інструменти, а вже з часом вдосконалювати ваші вміння. Опанувати базу монтажу можна за один місяць. Спочатку ви вивчаєте всі інструменти: порізка, склейка, робота зі звуком, переходи, кольорокорекція, ефекти. А потім вчитесь застосовувати це на практиці. Для того, щоб створити своє портфоліо, ви можете спочатку змонтувати відео з матеріалів, які у вас вже є. Наприклад, з якоїсь подорожі або заходів, на яких ви були.
Також ви можете скористатися безкоштовними стоковими файлами. Я поділюся з вами секретним сайтом, на якому ви можете абсолютно безкоштовно скачувати будь-які кадри та використовувати їх в своїх роликах. Ось тут посилання на цей сайт. Заходьте, шукайте кадри, з яких ви можете створити якийсь класний ролик для портфоліо, та розпочинайте свою роботу. Ваше портфоліо – це основний критерій, дадуть вам проект чи ні. Тому на його створення потрібно виділити багато часу та зробити його якісним. Де і як шукати клієнтів? Насправді варіантів дуже багато. Ви можете піти працювати у відеопродакшн, який постійно знімає різні ролики, які потрібно монтувати. Перевага роботи на продакшені в тому, що у вас буде постійний потік роботи і він буде добре оплачуватись, так як самі продакшени беруть великі чеки за свою роботу. З мінусів тут те, що це не повний фріланс. Вас навіть можуть попросити працювати в офісі, якщо він є в компанії, але тут все залежить від умов. Наступний варіант – це розвиток себе як фріланс-монтажера. Для цього вам потрібно мати круте портфоліо та заявляти про себе всюди, де це можливо. Ви можете шукати замовлення на різних фріланс-сайтах та групах. Як правило, там шукають монтажерів на один проект, і розраховувати на великі чеки тут не потрібно. Але для старту це дуже хороший варіант, тому що замовлення брати легко, на яких ви будете набивати вашу руку та портфоліо. Більш рентабельний та перспективний варіант – це розвиток своїх соцмереж – TikTok або Instagram. Для цього вам потрібно публікувати контент, який ви знімаєте, розповідати про свою роботу, як ви її любите та відповідально до неї відноситесь. Також обов'язково ділитися відгуками ваших клієнтів. Тоді замовники будуть самі звертатися до вас, і в такому випадку ціну за свою роботу ви будете називати самі. І максимальний рівень – це робота на таких біржах, як Upwork. Там ви будете отримувати проекти від зарубіжних замовників. Оплата там буде приємніша. Також ви будете отримувати її в доларах. Також можете отримувати чайові за добре виконану роботу. Для того, щоб розпочати роботу на таких біржах, потрібно мати класне портфоліо та гарно упакований профіль. Головний критерій там – це відгуки людей, яким ви вже виконали проекти. Тому кожне ваше замовлення має бути виконано ідеально. Чим більше крутих відгуків, тим кращі і дорожчі проекти вам будуть попадатися. Скільки можна заробляти? У всіх способах, які ми перечислили, сума заробітку різна. Якщо у вас буде класно упаковане портфоліо, ви зможете заробляти від 1000 до 2000 доларів. А на самому початку кар'єри ви можете розраховувати на суму 400-500 доларів. Тут все доволі просто. Чим краще у вас портфоліо і відгуки, тим більше ви заробляєте. Поговоримо про плюси професії відеомонтажера. Можливість віддаленої роботи, маленькі витрати на обладнання для старту, яке, мабуть, і так у всіх вже є. Також це легке навчання та багато способів пошуку клієнтів. Сьогодні ви можете розпочати ваше навчання, а вже через 1,5 місяця отримати ваш перший дохід. Також великою перевагою є те, що єдині витрати, які ви несете, це ваш час, кошти, які ви отримуєте за проект, і вашим чистим доходом. А тепер про мінуси. Дедлайни. Це слово буде звучати для вас зовсім по-іншому. Якщо ви будете працювати з декількома різними проектами, дуже важливо дотримуватися дедлайнів. Тут потрібно грамотно розпоряджатися своїм часом.
Якщо ви працюєте на таких біржах, як Upwork, дуже важливо виконати свою роботу вчасно, щоб не отримати негативний відгук. Також мінус є те, що досить велика конкуренція, так як в цю професію дуже легко увійти, охочих є дуже багато. Але так як ми знаємо, що відеоконтент набирає великих обертів, і з часом роботи буде тільки більше і більше. Але знову ж таки, якщо ви будете робити трошки краще та швидше за інших, ви завжди знайдете свого клієнта. Особливо на таких біржах, як Upwork, де дуже багато різних замовлень, де можна класно заробити. Поїхали далі. І наступна професія, про яку ми поговоримо, це трейдер. Напевно, всі одразу подумали про крипту, але насправді ні. Трейдер – це людина, яка здійснює операції купівлі та продажу на ринках з метою заробітку. І це не обов'язково крипта, це можуть бути фондові ринки та акції. Здебільшого в нас в Україні прийнято асоціювати трейдерів з криптою. На європейських та американських ринках є багато різних вакансій для трейдерів в різних нішах. Це дуже крута професія, навики якої ви можете використовувати в дуже багатьох сферах. Дохід трейдера дуже нестабільний. Це може бути як $500 в місяць, так і 10 тисяч. Якщо ми говоримо про роботу в компанії, все залежить від кількості успішних угод, які ви зробили. Від цього і вираховується ваш відсоток. Також хочу задіти тему NFT трейдинга. Це напрямок, який ще не набрав масового хайпу. Торгувати NFT не дуже популярно в масах, але ті, хто в тому розбираються, заробляють дуже хороші гроші. Є дуже багато NFT проектів, які на своєму старті продаються по 50-100 доларів, а вже через декілька днів можуть коштувати 1000 і більше. Тобто купляєш за 100 доларів, отримуєш 2000. Профіт зрозумілий. Переваги NFT трейдингу над трейдингом криптою в тому, що ви маєте менше шансів втратити свої кошти. Самі NFT на старті коштують недорого і немає таких сильних коливань ціни, як в крипті. Якщо непідготовлений новачок заходить в крипту і починає трейдити, в 90% він втрачає якусь частину своїх коштів. NFT працює трішки по-інакшому. Немає таких сильних падінь в ціні, як це може бути з криптою. Всі падіння обґрунтовані новинами. Якщо ви слідкуєте за проектом і він не виконує свої обіцянки, відповідно аудиторії це не подобається і вони почнуть продавати свої NFT, тому і буде падати ціна. Тобто для того, щоб не втратити ваші кошти, вам потрібно постійно слідкувати за проектом. Якщо проект чітко виконує всі свої обіцянки, тоді ціна буде відповідно рости. Великим плюсом є те, що в NFT можна увійти зовсім без вкладень. Існує багато варіантів заробітку без вкладень: дропи, мінти, play to earn та вайтлісти. Поговоримо про плюси роботи трейдера. Це знову ж таки можливість працювати віддалено, можливість працювати в різних напрямках, а також маленькі інвестиції для входу в професію. Найбільший плюс – це можливість високого заробітку. Я особисто знаю людей, які заробляють 10 тисяч доларів і більше в місяць на одному трейдингу. З мінусів – це не зовсім просте навчання. Для початку вам потрібно вивчити багато термінів, ситуацій, стратегій, механіки і так далі. Після цього починається довгий процес практики. Не обов'язково одразу на справжніх грошах. Аналізуйте ринок на папері та дивіться, наскільки справджуються ваші прогнози.
Також до мінусів можна віднести те, що ви дуже включаєтесь емоційно. Трейдери, як правило, дуже сильно реагують на невдалі угоди, і це зрозуміло, тому що вони втрачають свої кошти. Також не потрібно плутати цю професію з інвесторами. Інвестор вкладає в активи на довгий період і чекають глобального росту. Це може бути 5 місяців, рік та більше. Трейдер відкриває угоди на короткий термін. Це може бути година або день. Головне завдання трейдера – зловити рух вверх або вниз та заробити на ньому. Якщо сказати коротко, то з такою професією ви точно не пропадете. Поїхали далі. Наступне, про що ми поговоримо, це не зовсім професія, а більше як великий проект. А поговоримо ми про розвиток особистого бренду в Instagram та TikTok. Якщо у вас є велика аудиторія в соцмережах, це означає, що ви можете продати будь-який товар або послугу, свою або чужу. Зараз набагато гірше починають працювати стандартні методи продаж, такі як таргетована реклама та інші. В теперішній тенденції люди довіряють іншим людям, і це факт. Реклама у блогерів з хорошою аудиторією досягає $2000 і більше за одну рекламну інтеграцію. Звучить дуже круто, але щоб дійти до таких результатів, потрібно дуже багато працювати. Тут не вийде заробляти так швидко, як з професією, наприклад, монтажера, але й монтажер не вийде на такий дохід, на який може вийти блогер. В Instagram зараз досить важко набрати аудиторію, не вкладаючи кошти в рекламу або в хайповий контент. А ось TikTok дає можливість зараз це зробити абсолютно кожному і без вкладень. TikTok дає можливість кожному з вас попасти в рекомендації та отримати мільйони переглядів. Все, що вам потрібно, це шукати тренди, відчувати їх та вміти класно їх повторювати. Знімати контент та публікувати його кожного дня і робити це постійно краще і краще. Якщо ви робите все правильно, результат гарантований. Так як же монетизувати ваш TikTok аккаунт? Це можуть бути звичайні рекламні інтеграції, коли ви знімаєте якийсь TikTok з продуктом, який ви маєте прорекламувати. Також це можуть бути амбасадорські програми. І саме цікаве, якщо ви навчитесь відчувати тренди та знімати контент в різних напрямках, ви зможете звертатися до великих компаній та пропонувати їм свої послуги. Пропонуйте їм під ключ вести їхні TikTok аккаунти, складати контент-план, знімати ролики та закидати їх. Багато популярних великих компаній вже давно в TikTok, а ті компанії, які не мають TikTok, вже давно про нього задумуються і з радістю візьмуть вас для себе, щоб його реалізувати. Ціни на такі послуги залежать від вашого рівня. На початку це буде приблизно $500, але коли у вас появляться класні відгуки та кейси ваших компаній, з якими ви працювали, ви зможете сміло брати $2000 та більше за ваші послуги. А саме головне, у вас може бути декілька компаній, які ви ведете. Таким чином ви будете масштабувати ваш дохід. TikTok – це як Instagram на своєму зародженні, ніхто його серйозно не сприймав. Але люди, які ще в той час починали працювати над своїм особистим брендом, зараз блогери з великою аудиторією, які заробляють 10, 20, 30 і більше тисяч доларів в місяць. Зараз найкращий час, щоб увійти в TikTok.
Так як саме зараз ви маєте можливість безкоштовно отримувати великі охоплення на ваших роликах. Як буде далі, ніхто не знає. Над розвитком свого бренду потрібно постійно та багато працювати, придумувати класний та цікавий контент, збирати нову аудиторію, систематично викладати пости, давати цінність вашій аудиторії. Це не проект на місяць або два, це проект на велику перспективу. Але в майбутньому можна отримати дуже хороший профіт. Плюсів тут дуже багато. Саме основне – це те, що у вас є велика аудиторія, на яку ви можете продавати ваші послуги, продукти та ідеї. Також для вас відкривається багато дверей, нових знайомств, вас будуть запрошувати на різні цікаві івенти та відкриття. Бренди будуть безкоштовно відсилати вам свою продукцію, щоб ви її показали людям. Але мінуси тут також присутні. І основне – це потреба великої дисципліни, яка виражається в постійному постингу контенту. Якщо ви на 2-3 тижні пропадете з ефіру, про вас просто швидко забудуть. Незалежно від того, як ви себе почуваєте фізично та морально, вам потрібно все рівно виходити в ефір. Люди, які мають десятки тисяч підписників, пройшли дуже довгий шлях, але результат вони зараз мають відповідний, який буде ще їм приносити дохід дуже довгий час. Дякую вам за перегляд цього ролику. Я надіюсь, ви знайшли для себе якусь корисну інформацію. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, я з радістю дам на них відповідь. Також, як я говорив вже на початку, я є засновником центру онлайн освіти. Ви можете перейти на наш сайт, ознайомитися з нашими курсами та по промокоду отримати знижку 20% на будь-який з наших курсів. Тому навчайтесь і будьте сильними. Перемога за нами!